Доброго дня, діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав.
Му, доброго дня, малята. Скоро настануть холоди, а в мене немає домівки. Що мені робити? Друзі, побудуйте для мене хлів. Це буде моїм будиночком.
Збудуємо міцний хлів з пластиліну та ось таких балок зубочисток. Наші балки зубочистки дуже гострі, тому працювати з ними потрібно обережно. Готуємо дев'ять однакових за розміром кульок з пластиліну і потрібно відрахувати рівно шістнадцять зубочисток. Але спочатку зробимо масаж нашим пальчикам горішком. Кочу, кочу горішок, щоб потішити діток. Круть, верть, круть, верть і готово. Будуть дітки всі здорові. Беремо чотири кульки і чотири палички. З'єднуємо їх, щоб вийшов квадрат. Це наша підлога. Тепер у кожну кульку куточок вставляємо палички, щоб вони дивилися рівно вгору. Беремо чотири кульки, що залишилися, і одягаємо їх на вершечки наших стовпчиків. А тепер з'єднуємо верхні кульки паличками. Знову у кожну кульку куточок вставляємо палички. Ці палички ми з'єднуємо до центра.
Та з'єднуємо останньою кулькою. Ось і вийшов у нас чудовий хлів, будиночок для нашої корівки.
Дякую вам за чудовий будиночок.